Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді отакий будинок. Розташований він у районі Підлипники. Земельна ділянка площею 5 соток. Встановлена автоматика на воротах. Встановлено підсвітку по фасаду, відеонагляд по периметру. Глянемо спочатку ділянку. Вхідна група. Місце на декілька авто. Такий от у нас дворик. Дворик повністю облагорожений, засаджено декоративні кущі. Земельна ділянка повністю засаджена газончиком. Так. Плюс, що майже повністю забудована вулиця. Це район Підлипники. Така от земельна ділянка у нас простора, досить велика тераса. Зараз я вам покажу більш детально. Будинок двоповерховий, загальна площа біля 188 квадратів, повністю з ремонтом, укомплектований меблями та технікою. Йдемо всередину будинку. Якісні вхідні двері. Будинок зроблений у світлих тонах. Так. Вхід. Зразу гардеробна шафа. Дивіться, як якісно зроблено світло, розведено все по точках. Домофончик встановлено. Шафа, це все монтоване. Все в таких приємних кольорах. Тут у нас перший санвузол на першому поверсі. Збоку умивальничок. Так, йдемо далі. Тут у нас окремо бойлерна прачечна, можна сказати так. Є сушка, встановлений електрокотел, всюди, де плитка, встановлено підлогове опалення, бойлер, пральна машинка, місце під душову, гостьову, наприклад. Так, йдемо далі. Якісна столярка встановлена. Отак все красиво. Освітлення всюди по будинку йдуть трекери.
Включателі, всяких багато. Тут у нас кухня. Так, кухня простора, поділена на декілька зон. Монтована техніка, холодильник, мікрохвильовка, духовка. Так. Кухня дуже простора. По периметру сюди підсвітки під стелею. Вихід на терасу. Тут у нас має бути столова зона із столиком, стільчиками. А тут зона відпочинку. Можна доставити диванчик. Уже встановлено великий телевізор. Так. Дуже зручне планування. І із цієї кухні, де всі тусуються, вихід на терасу. Ось так виглядає сама тераса. Тераса простора, десь 4 метри залита вперед. Трошки менше, ніж 4. З тераси відкривається чудовий вид на ділянку. Можна проводити час, відпочивати, їсти і насолоджуватися. І йдемо далі. Так. Йдемо, покажу вам. На першому поверсі ще є у нас одна кімната. Вона може використовуватися як кабінет, дитяча, гостьова. Всього в будинку є 4 кімнати. Йдемо на другий поверх. Дуже цікаво зроблено ці перила, які дивляться красиво. Дерев'яні сходи. Виходимо на другий поверх. Зразу вам покажу великий просторий санвузол для власників, зеркало з підсвіткою, дві тумбочки біля рукомийника. Зараз дуже модно, дуже класно і практично. Встановлено санвузол. Так. Ванна і душова. Так само встановлено скло гратоване. Виглядає дуже класно, підсвітка така тепла. Дивиться красиво. Даний будинок підійде ідеально для сімей, у котрих є діточки. Це перша кімната. Така простора. Чудовий вид з вікна.
Всюди встановлено кондиціонери в кожній кімнаті, в холі так само. У нас друга кімната на більш квадратної форми. В цій кімнаті вже встановлено монтовані меблі, шафи. Дивіться. Просторі. Наверху так само тумбочки. І остання третя кімната на другому поверсі, всього їх 4. Також кондиціонер і повністю монтовані шафи. Також трекове освітлення. Виводи повністю під розетники під телевізор, інтернет так само виведений. І такий чудовий будинок ви можете у нас придбати.